В дельті Дунаю, куди злітаються птахи з різних континентів нашої планети, ви маєте нагоду зустріти різноманітних представників птаства. Науковий працівник заповідника «Дунайські плавні» Сергій Чорний попередив, що наш шлях у найнедоступніші для людини куточки дельти. Саме там мостять свої гнізда птахи, яких називають білою перлиною Дунаю – колпиці. Знайомство з ними і було метою нашої невеличкої експедиції.
Это не очень.
А ось і вона, біла красуня колпиця. Тут на Дунаї найбільша колонія цих птахів. Гніздяться колпиці на болотах, в очеретяних заростях, кущах. І гнізда будують теж з очерету. Розміром колпиця така, як гусак. Дуже схожа на чаплю, але належить до ібісів. Тут у плавнях човник жердиною єдиний засіб пересування. Але вправлятися з ним дуже важко. Він так і намагається перекинутися і скинути нас у воду. Зверніть увагу на своєрідний дзьоб колпиці. І він нагадує дві складені разом ложки. Живляться колпиці і дітей своїх вигодовують пуголовками, мальками риб, але насамперед личинками водних комах. У вихованні пташенят беруть участь обоє з батьків. Багато клопоту з цими ненажерливими вередунами. Щойно побачать родичів, одразу просять їсти. Спробуй, нагодуй таку сімейку.
А ще треба подбати про безпеку. Адже ворогів, які полюбляють ласувати яйцями і пташами вдосталь. Це й очеретяний лунь, гави, і сороки, лисиці, і здичавілі собаки, але колпиця дуже полохливий і обережний птах. Це й допомагає їй вижити. Поруч з колпицями проживають їхні близькі родичі – коровайки. В наших краях вони виглядають дуже екзотично. Годинами можна спостерігати за пернатими, милуватися ними і дивуватися розмаїттю форм, забарвлення, характерів. А ці сусіди – малі білі чаплі. Хоч і дуже гарні, але сварливі і метушливі птахи. І все ж завдяки своєму рівному, спокійному і необразливому характерові колпиці уживаються із ними. Ці птахи досить мирно співіснують у колонії, хоч без сварок і без непорозумінь не обходиться. Колпиця, цей миролюбний птах, в разі потреби може постояти за своє гніздо. І ще одна турбота. Вдень малят треба захищати від пекучих променів сонця, інакше вони перегріються і загинуть.
Рік у рік меншає на планеті незайманих водно-болотних угідь, без яких цей птах приречений на вимирання, тому і чисельність колпиць у світі зменшується. Годується колпиця на мілководдях. Повільно ходить по воді, час від часу занурюючи дзьоба. Похитає головою, щось схопить, а потім процідить крізь щулиний дзьоб воду. А що залишається у роті, проковтне. Здається, ніби колпиця косить, тому й називають в народі цих птахів косариками. Наша українська частина дельти Дунаю залишається надійним і улюбленим притулком для цих красунів. Хай же і надалі спокійно і затишно буде в їхній домівці.